Як я розповідаю в одному зі своїх відео, да, Комісія Європейського Союзу буквально кілька днів тому, 4 листопада 2025 року, затвердила своє нове повідомлення про розширення Європейського Союзу, де вказала 10 країн, які найближчим часом можуть стати членами Європейського Союзу. Ну, найближчим часом це в перспективі там 5-7 років, да? Але я розповідаю вам в попередньому відео, да, про те, які ж країни є фаворитами. Очевидно, це 4 країни-фаворити, і серед них, звичайно, наша рідна Україна. Але ж в цьому відео ми з вами поговоримо про країни, які відстають. Вони належать до десятки країн, які можуть стати членом Європейського Союзу, але тим не менше, вони дуже повільно реалізують реформи, які необхідні для членства в ЄС, і наближують власне законодавство до права ЄС. Які ж це країни? Ну, насамперед, це Косово, незважаючи на те, що країна не є навіть кандидатом на членство, Європейський Союз все одно включив цю країну до списку потенційних членів ЄС, да, і проводить ось це обстеження, наскільки Косово наближається до критеріїв членства. Ну, власне, варто сказати, що шлях вступу Косово продовжує бути тісно пов'язаний із Сербією, да, країною-кандидатом з 2013 року, і без нормалізації двосторонніх відносин жодна з цих країн не зможе стати членом Європейського Союзу. Тобто перед тим, як стати членом ЄС, Косово і Сербія мають вирішити свої проблеми. І, власне, в 2023 році колишній верховний представник Жозеп Борель ініціював угоду про нормалізацію в рамках діалогу Приштина та Белград. Однак ця угода не була підписана і досі не виконана, і не визнається ні Сербією, ні Косово. Да? Тобто проблема в чому? В тому, що Сербія не визнає незалежність Косова. Але більше того, крім Сербії, ще 5 держав-членів Європейського Союзу також не визнають незалежність Косово. Ну, сенс у тому, що коли Сербія визнає, то очевидно, що ці країни також визнають. А які це країни? Це Іспанія, це Словаччина, Кіпр, Румунія і Греція. Тобто у Косово є ще дуже багато завдань для того, щоб, власне, отримати хоча б статус кандидата. Але, тим не менше, зверніть увагу, що Косово все одно по реформах знаходиться на п'ятому місці, да? А там інші країни, такі як там Сербія, Північна Македонія і так далі, вони йдуть після Косово. Ну от, на другому місці Сербія. Сербія відстає в процесі вступу до Європейського Союзу, да, і зробила все для того, щоб нею керував авторитарний режим, на думку, зокрема, Комісії Європейського Союзу. Незважаючи на те, що дуже багато роботи було зроблено по наближенню законодавства Сербії до права Європейського Союзу, тим не менше в суспільстві відбулася поляризація, да, відбулися масові протести проти влади, зокрема в 2024 році, і, власне, саме відновлення довіри між політичними діячами і діячами громадянського суспільства є ключовим фактором для того, щоб Сербія в майбутньому змогла стати членом Європейського Союзу. Наступний кандидат – це Північна Македонія. Вона отримала статус кандидата на членство в ЄС ще 20 років тому, у 2005 році, але досі не розпочала переговори щодо першого кластеру. Процес її вступу затягувався усі ці роки через невирішену проблему з Грецією щодо назви Північної Македонії. Ось така ситуація, знову ж таки, політична. Ми бачимо, що у нас також з Польщею там були ці історичні проблеми, і вони будуть ще підніматися. Угорщина там постійно витягує проблему угорських меншин в Україні. Угорські меншини в Україні вже плачуть від цього, кажуть, там все у нас нормально. Але це грає на руку угорському прем'єру. Да? Отже, далі йде Боснія і Герцеговина. Країна отримала статус кандидата на членство в ЄС у 2022 році. І, власне, минулого року подала програму реформ для того, щоб стати членом Європейського Союзу. Ну, але, тим не менше, в Боснії і Герцеговині є проблемка. Вони не можуть належно завершити судову реформу. Вони мають там прийняти необхідне законодавство, певне, там два закони, комісія ЄС уже вичитала з фахівцями з Боснії і Герцеговини, все. Але поки що парламент не приймає цього законодавства. Тому, відповідно, і переговори щодо набуття членства не рухаються. І я більше навіть скажу, що у них немає постійного представника щодо ведення переговорів щодо членства в Європейському Союзі. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і зараз подивимось, які ще ж є проблеми у Боснії і Герцеговини. От як вказує саме Комісія Європейського Союзу, це не те, що я собі щось придумувала. Да? Ну, комісія ЄС вважає, що Боснія і Герцеговина має внести також зміни до виборчого законодавства Боснії і Герцеговини, оскільки діюча виборча система в країні не дозволяє тим, хто не належить до боснійців, хорватів чи сербів, брати участь у виборах. І от комісія ЄС вимагає таке дискримінаційне виборче законодавство змінити. Ось така ситуація з Боснією і Герцеговиною. Далі рухаємось до 9-го місця, це Туреччина, яка розпочала переговори про вступ до ЄС ще в 2005 році, але до 2018 року, да, вони просто зайшли в глухий кут. Через що? Через погіршення демократичних стандартів, через погіршення незалежності судової системи і захист основних прав людини в Україні. Ну, в принципі, ми знаємо, що між ЄС і Туреччиною дуже тісні стосунки. Да? Ще в 60-х роках вони там підписали угоду про митний союз з 90-го року, з 90-х років, там, якщо не помиляюсь, десь 95-й, 90, може, 6-й рік цей союз почав діяти. Тобто в Туреччині такі дуже тісні торгівельно-економічні зв'язки з Європейським Союзом. І от тепер вона 20 років тому вирішила, що хоче стати членом Європейського Союзу. І дійсно вона включена зараз в цей перелік країн, в яких є перспектива стати членом ЄС. А раніше, зокрема, там 2005, 6, 7 років категорично проти були, зокрема і Польща, мотивуючи тим, що от Туреччина мусульманська країна, а Європейський Союз – це колиска християнства, да, і тому подібне. Тим не менше, зараз бачимо, що ситуація трошечки змінилася. Тим більше, що, власне, Туреччина є ключовим партнером, торгівельним партнером з Європейським Союзом і дуже важливим на сьогоднішній день партнером з безпеки, з міжрегіонального розвитку. Ми бачимо, що Туреччина намагається бути якимось там паршивеньким, але тим не менше посередником між Україною та Російською Федерацією і, ну, на користь Європейського Союзу, да, начебто. Ну, тим не менше, в листопаді 23-го року ЄС відновив співпрацю з Туреччиною у сферах, які становлять взаємний інтерес. Ну, мається на увазі якраз торгівля, безпека, міжрегіональна співпраця. Да? І остання країна – це Грузія.
Вона розглядається комісією країна-кандидат лише тому, що вона статус отримала, власне, 23-го року, але насправді процес її вступу до Європейського Союзу був фактично зупинений. Да? Вже в 24-му році через якраз відсутність демократії в країні, через якраз дії нинішнього уряду, антидемократичні дії. Ну, і ми знаємо, що, власне, нинішній уряд підтримує Російську Федерацію. Тому тут громадянам Грузії треба дуже попрацювати для того, щоб обрати, власне, парламент, владу демократичну, і щоб уряд прийшов також демократичний. Поставте, будь ласка, лайк, нагадую, підпишіться на мій канал для того, щоб це відео могли побачити якомога більше людей і щоб могли порівняти ситуацію як в інших країнах, як в Україні. Тоді ми будемо знати, що нам можна робити, як до нас ставляться, що можна очікувати. Але ось ця ситуація із Грузією, коли країна за довгий період зробила шалені реформи демократичні, да, у себе, а потім раптом усе зупинилось і почався відкат, показав Комісії Європейського Союзу, що щось десь вони не так роблять. І виникло навіть питання, а чи не варто запровадити відкликання статусу кандидата на членство? Ну, прийняли рішення, що ні, що якщо вже країна один раз досягла цих реформ, то очевидно, що їх можна буде досягти і ще раз, і статус кандидата на членство зніматися не буде, але тим не менше наразі Комісія Європейського Союзу вивчає ці уроки, скажімо так, да, і думає, яким чином запобігти та подібних випадків у майбутньому. Ну і як вони вважають, що в майбутньому для того, щоб країна отримала статус кандидата на членство в ЄС, да, вона має показати значно більше реформ і виконаних заходів для того, щоб побудувати демократичний щит, щоб не відбулося відкату до авторитарного режиму. Да? І таким чином ЄС планує допомагати майбутнім країнам у розвитку громадянського суспільства і підтримку стійкості засобів масової інформації. Ось така от ситуація з тими країнами, які прагнуть стати членами Європейського Союзу, проводять реформи, адаптовують законодавство ЄС, але трошечки відстають або мають якісь інші проблеми. Здебільшого ми бачимо, що це проблеми із демократією, впровадження демократичних цінностей і верховенства права в власній країні. А ще хочу звернути вашу увагу, що Комісія Європейського Союзу на майбутнє тепер планує зобов'язати країн-кандидатів узгоджувати свою безпекову і зовнішню політику, міжнародну політику І з політиками, знову ж таки, безпековою і зовнішньою політиками Європейського Союзу. Ну що, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте моє відео, може комусь з ваших знайомих також цікава ця інформація. І підтримуйте європейську інтеграцію України.